Персонажі Beyblade Вибух надзвичайно цікаві та пропрацьовані. Кожен має свої особливості та мотивацію. Ну добре, я вам збрехав, щоб зробити якусь підводку до теми відео. Отже, не буду затягувати, з вами BeyShow, і сьогодні я зроблю свій тир-лист всіх персонажів першого сезону Beyblade Вибух. Якщо ця тема вам сподобається, можливо, це стане окремою рубрикою. А подякувати за цю ідею я хочу підписнику, який її запропонував. Що ж, приємного всім перегляду. Перед тим як почати, мушу назвати всі категорії, за якими я буду розділяти персонажів. Перша – легенда. Це фактично найвища оцінка, і до неї будуть відноситися персонажі, без яких Beyblade неможливо уявити. Далі йде топ. Тут будуть герої, які зробили менший вплив на сюжет, проте добре пропрацьовані. Потім норм, ну тут і пояснювати нічого. Слідом йде категорія ноунейм, і думаю, вона буде найбільш заповнена саме героями першого сезону. Адже у ньому багато було персонажів, але з'являлися вони лише на кілька серій і одразу зникали. Тобто тут будуть нецікаві герої без особливої сюжетної лінії, у яких було головне завдання просто програти. Далі йде категорія дратує, тут також не вважаю за потрібне щось пояснювати. І остання категорія лайно. Це найгірші персонажі франшизи, проте я не впевнений, що у цьому сезоні такі будуть. Тепер точно починаємо. Перший герой волт аой, про нього детально говорили у попередньому відео, тож щось додавати не бачу сенсу, а просто зроблю так. Далі шу куренай, фактично другий головний герой аніме. Він має гарний вигляд, старанний і дуже сильний. Входить до неперевершеної четвірки і має один із найулюбленіших беїв всіх, тому тут також легко. Рантара Кіяма – гопар звичайний, по факту, у моєму розумінні, саме перець створив новий архетип персонажа, друга слабака для протагоніста. Він майже весь час програє, має дещо халтурну зовнішність та бей, а характер Кіями змушує мене поставити його до категорії «дратує». Кена я не вважаю супер пропрацьованим персонажем з купою особливостей, але він мав свою сюжетну лінію з переїздом, його бей один із моїх улюблених, а його фішка, що він говорить лише за допомогою ляльок, доволі цікава. Тож я віднесу його до категорії норм. От Дайго я вважаю більш значущим для сюжету. Насамперед він змінюється від блейдера, що принижує Волта, до надійного йому друга. Та й зовнішність його я вважаю більш пропрацьованою, якщо порівнювати з Кеном і Кіямою. Плюс у нього є сюжетка із братом і з махлюванням під час поєдинку. Поставлю його у категорію топ.
Ксандер – надзвичайно шаблонний персонаж, яких я називаю містерами мускулами, адже це єдина їх характеристика. Бей у нього доволі цікавий, але слабкий, а зовнішність та характер не лишають мені вибору, як поставити його до категорії бісить. Вакія більш пропрацьований блейдер із унікальною зовнішністю і цікавою мотивацією перемогти Куреная. Плюс по ходу сюжету він змінюється, а тому ставлю його у категорію топ. Ходжі – друг Вакії, що виглядає як стереотипний фермер. Він майже не має своєї думки і швидше виступає покірною слугою Мурасакі. Та й зрештою серії з ним мене дратували, а тому... Орочі – блейдер, що спочатку мав невелику сюжетку і особливість відчувати перебіг битви за допомогою слуху. Але потім його злили і не реалізували його потенціал на максимум. Бей непоганий, а зовнішність така собі. Хм, куди його поставити? Ну нехай буде норм, адже є ще більші ноунейми. І так, Юго, він також гопар звичайний, до того ж каблук Ксандера, а тому він стає першим, але далеко не останнім ноунеймом цього сезону. Юкіо також каблук Ксандера, що майже не мав сюжетної лінії. Проте він має хоча б нормальну зовнішність, бей і особливість, ну типу він ніндзя. Але свій потенціал не розкрив. Я поставлю його, напевно, до категорії норм. Квон ще один герой, пов'язаний із Ксандером. Він навіть мав щось типу сюжетки, адже колись покинув команду Ксандера, і містер Мускул намагається його повернути. Але він не цікавий персонаж. Якби не сюжетна лінія, я б його зробив ноунеймом, але доведеться віднести до категорії норм. Бен – це просто якийсь дикун, якого я вже навіть забув. Зак – це доволі складний вибір. До легенди він не може відноситися, адже не мав більше впливу на сюжет у майбутніх сезонах. А сам концепт суперзірки мені не дуже подобається у аніме. Утім, він має непогану зовнішність, а його бей один із улюблених моєї сестри. А якщо заглянути до манги і його зв'язки з графом ночі, то це ще плюс десять до його цікавості. Ну не знаю, поставлю його напевно у категорію топ, адже він у кілька разів цікавіший за Ксандера, але не отримав продовження. Далі Гейб. Боже, як він мене дратував. У нього то є сюжетна лінія, що він єдиний, з ким спілкується Луї, але це не значить, що він якісний і пропрацьований персонаж. Його зовнішність халтурна, бей ні про що, характер теж, та й по силі він був слабшим, ніж про нього говорили. Ну а у першій моїй фразі про нього я вже зробив спойлер, до якої категорії він відноситься. Сам Луї, без сумніву, легенда франшизи, а фішка Бея породила все покоління Суперзет.
Наокі хоч і мав невелику сюжетну лінію, але, на мою думку, вона була дещо затягнутою. А сам він являється шаблонним вченим, тому ноунейм. Джин мав непогану зовнішність і дуже незвичний дивний характер, проте його ввели всього на дві серії, а тому ноунейм. І останній це Акіра, якого багато фанатів Бейблейду вважають дівчиною. Він був введений занадто пізно як зірка-конкурент Зака, але я вважаю його занадто дратівливим. Можливо, бо він асоціюється мені із противним своїм голосом в українському дубляжі, а можливо через треш-реп. Проте він мене дратує, а якби не дратував, був би ноунеймом. Я взагалі вважав, що у першому сезоні будуть одні ноунейми, але як бачимо, це не зовсім так. Якщо ця рубрика отримає достатньо підтримки з вашого боку, її можна розвивати, оцінюючи всіх персонажів, беї та навіть сезони також. Що ж, дякую всім за перегляд, слава Україні!
Yeah, we gon' celebrate cause we got good come, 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 that's a come, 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 come. Yeah, we gon' celebrate cause we got good come, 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 come.